Доброго дня, шановні друзі! Запрошуємо вас на заняття спортивного клубу JuniorS. Наша місія – покращити фізичний та психологічний стан дітей за допомогою фізичної активності зараз, задля здоров'я української нації в майбутньому. На заняттях ми опрацюємо нові та вже знайомі види спорту, будемо грати та весело проводити час. У нас з'явився новий та цікавий спортивний інвентар. Ми переконані, що кожна дитина в Україні повинна мати вільний доступ до занять фізичною активністю та спортивними іграми. Тому працюємо над тим, аби фізична культура в рамках шкільної та позашкільної програми була гендерно рівною, командною, безконтактною, інклюзивною та максимально різноманітною. До зустрічі в спортивному залі!